Так, стали у нагоді і пророчні слова Киви ще до того, як він став зрадником. Вату у землю віщував він у 15-му році, наче у сніг дивився. Це дуже добре мати такий зір. Зрадник непередбачуваний, ніколи не знає, що йому стрельне в голову, констатує один з користувачів соцмереж. Пригадали українці і про те, що святий Миколай приносить кожному те, на що він заслуговує. Тож найкращий подарунок під подушку отримав саме Кива. Ліквідований Кива, от ми бачимо цей, да, так, гвинтик в домовину Росії. Отже, ліквідований Кива – це ще один гвинтик в домовину Росії. А перемога України стала ще ближче, зауважив дописувач Твіттеру, так званої соцмережі X. Це вже офіційно.
Не знаю, я поки їхав на ефір, так і не знайшов офіційного підтвердження. Звісно, дуже
Наш ГУР підтвердив, Андрій Юсов сказав, що так, немає більше Киви.
хотілося б, і це має бути урок для всіх зрадників, що, по-перше, зрадників ніде не люблять, і зрадники завжди погано закінчують. Навіть якщо їм здається, що вони вже на коні, все гаразд, але, можливо, це той кінь, який несе їх у пекло.
Угу. Хай несе, не будемо заважати цьому коню.